Друзі, доброго дня! Сьогодні в нас 6 березня, другий день у нас теплої погоди. Під вечір вирішив приїхати, ну, є вільний час, приїхав на нашу з товаришем ділянку. І що хотів показати. Моє минуле відео попереднє, хто дивився, хто не дивився, ну, прохання до вас підписатись на канал, щоб слідкувати за всім тим, що відбувається, і розуміти, як, що, коли робиться. Можливо, як краще робити, я кажу, можливо, ні. Це таке питання. Я завжди готовий до діалогу, обґрунтувати свої дії і прислухатись до думки когось. Так от, по попередньому відео, по обрізці, ну, там було дещо зрозуміло, що як вирізати, так як саджанці, ну, формувалися так, як я хотів з самого початку, і там все так правильно і гладко виходило, відбувалося. А от на цій діляночці у нас є саджанці, які нам прийшли, ну, можна так сказати, ось було там 2-3 такі гілки. Ми збиралися все це виводити на штамб, але питання, я ж кажу, з водою тут було погано, з ґрунтом все робили, 2 роки ми тут працювали, і от садок цей не обрізався. Настав час зробити йому обрізку. Думали, що все буде виглядати дещо краще, але чесно, ну, прирости за минулий рік, за позаминулий їх не було майже зовсім, було просто листя. За минулий рік прирости є, близько там 15 сантиметрів, ось такі гілочки. Тому, чесно, треба переформовувати ці дерева зовсім, ну, виводити щось нове. І от коли у вас стоїть ось такий їжачок замість саджанця, отут уже є питання, що різати, як різати, що краще вирізати і тому подібне. За минулі роки, вірніше за минулий один рік, він дещо встиг у нас уже сформувати трішки кореневої порослі, зовсім небагато. І ось такі 3-4 гілочки на той момент садилися. Так ми їх і залишили. Сподівались, зараз нагоне кореневу масу. Потім ми його пізніше вже видалимо, обріжемо, щоб не травмувати рослину, не вганяти її в стрес. Ну, нічого не вийшло. Засуха, нема дощів і тому подібне. І такого активного росту, ну, немає. Як ви бачите, я ж кажу, ці прирости <clears throat> зовсім маленькі. Ну і плюс ще ці чотири гілочки, кожна з яких брала на себе і вологу, і поживні речовини. І тому особливо активно він у нас не наростав. Який бачу виход з цієї ситуації, це все ж таки розпочати ось у нас саджанець, той, що основний у нас повинен був бути. Видаляємо все те, що в нас Стояло разом також тут. Будемо сподіватися, що все ж таки коренева система у нас наросла за ці роки. І зможе вона тепер нам дати всю вологу і всі поживні речовини саме ось в це деревце, що ми залишили. Далі, що будемо робити з ним? Бачимо, у нас залишилось три гілочки. На цій середній гілочці прирости зовсім маленькі. Видалимо її також. Зробимо ось такі дві скелетні гілки першого порядку будуть вони в нас, видалимо на них також лишні маленькі гілочки і залишимо тільки один край, той, що в нас буде вже розвиватися і йти на ріст, той, що нам потрібно. 5 маленьких гілочок залишаємо. Я розумію вже для себе, що ось ця гілочка у нас буде все ж таки наростати найбільше. <clears throat> Всі поживні речовини підуть у неї. Ну, а ці ось так трішки укоротимо. І залишиться в нас три такі, сподіваюсь, скелетні гілки другого порядку, з яких точки росту ми не видаляємо, бруньки залишаються, хай наростають. І будемо сподіватися, що все ж таки все в нас вийде і зробили ми все правильно. Ну, по всім технологіям, законам росту і фізіології рослин, чесно, ну та коренева, що за 3 роки тут утворилася, то я думаю, її буде достатньо, щоб дати потужний старт саме цьому саджанцю, що в нас залишився. Видаляємо маленькі гілочки, вони нам не потрібні. Кардинальна така обрізка в нас буде тут. Є деякі сережки, він уже заклав у нас. Ну, на врожай я, чесно, тут не розраховую, та й поки він тут і не потрібен. Горіхів, я думаю, ми десь знайдемо в іншому місці. Ну, залишимо ці три гілочки, на яких є сережки, подивимося, не впевнений, що з них щось може тут бути, можуть бути жіночі квіти. Залишимо 4 гілочки і подивимося, що з цього вийде. Як бачимо, саджанець кардинально змінився. Давайте перейдемо до наступного. Ну, тут, як ми бачимо, то цьому саджанцю вже не жити. Він повністю висох, пішла одна лише коренева поросль з нього. Тому будемо видаляти найменші пагони, що є. Вони нам не потрібні. Вони тільки будуть витягувати на себе <clears throat> всі соки, всю вологу і поживні речовини.
Тому ми їх прибираємо повністю. І сам ось цей саджанець також вирізаємо. Він нам не потрібен тут. І естетичний вигляд не такий, як нам треба і нам не подобається, тому залишаємо те, що є. Отже, залишили, як ми бачимо, ось такі дві гілки з кореневої порослі. Прибираємо нижні бруньки, видаляємо їх повністю, залишаємо 4-5 бруньок зверху. Подивимося потім, хто як, з якою силою росту буде наростати, як воно буде. І вже з них потім це в нас будуть такі два штамба, можна сказати. На наступний рік, я думаю, один з них видалиться, залишиться один. Ну, два залишаємо так, для підстраховки. Незрозуміло, як воно може бути в цьому році. Ось ще один саджанець, здавалося б, сформований, є скелетні гілки, все, але, чесно, дві нижні гілки, ось бачимо навіть, не дві, ця ще трішки жива. Видаляємо їх, вони нам уже не цікаві. Бруньок на них залишилось по декілька штучок, я розумію, що вони можуть висохнути. Кореневу, так як тут нема досить таки великих відростків, ми також видаляємо, щоб не тягнула на себе потрібні нам поживні речовини. Хай це все краще йде в дерево. Ну, ось такі гілочки залишились, такі маленькі прирости. Це ми все видаляємо також, це буде просто листя, потім будуть формуватись маленькі знову бруньки у основи цих гілочок, тому видалимо їх повністю. Дивіться, залишили одну маленьку гілочку, другу гілочку в нас вона в минулому році наросла близько 10 см. І тут також дві гілочки по 10 залишили, по 10 см. Так, нижню гілочку у нас також тут два маленьких прироста є, але вони, ну, думаю, будуть тут зайві. Тому також видаляємо. Ось залишився в нас також такий їжачок. Все відходить з одного місця, тому одну гілочку ми прибираємо. Всі поживні речовини перенаправляємо ось в цей молодий приріст, прибираємо лишні гілочки. І ця дивиться в нас всередину крони, вона нам також не потрібна. Видалили, залишили дві гілки. Це в нас буде гілка, перша гілка, вірніше скелетна гілка першого порядку. Сподіваюся, це будуть дві гілочки скелетні другого порядку, які в подальшому наростуть. Ну і з цих вже буде формуватись, можливо, вже деякий врожай. Тут також Залишаємо одну гілочку. Ну, спробуємо формувати так, подивимося, що з цього вийде. Можливо, і це буде другим порядком у нас. І це буде гілочкою другого порядку. Якось так. Що далі хотів показати ще. Зараз будемо вирізати і показувати заодно. Пілета гранула ту, що я розсипав. Ну, ось бачите, вершок присох, сонечко світить, близько 19 градусів було сьогодні зранку. Верхній шар до 1 см сухенький. Земля, як ви бачите, в нас також уже сухо. А ось ця пілета досить таки гарно тримає вологу. Ну, сподіваюсь, свою функцію, та, що на неї покладена з приводу затримки вологи в прикореневій зоні, вона повинна виконати. Під низом, нагадаю, там шар піску у нас. Хто також бачив попереднє відео, слідкував, також знає, що ми розсипали пісок для того, щоб покращити гранулометричний склад ґрунту. У нас тут заплескана досить земля така, ну, потрібно щось було з цим робити, тому вирішили внести пісок. Отже, продовжуємо далі. Бачимо, також посаджений у нас один саджанець. Була також коло нього ще одна гілка при посадці. Тут вона ось засохла і з нею пішло формуватись, чесно, незрозуміло що. Тому першочергово зараз видалимо кореневу поросль. Ось бачите, з цієї гілки, з бруньки пішов також відросток. Зараз ми його також приберемо. Він нам не потрібен. Прибрали цю гілку. Так. Знизу йдуть також гілочки, ми їх також видаляємо. Ну, в принципі, я вам скажу чесно, ось це маленькі міліметрові гілочки, я думаю, вони нам, напевно, будуть зайві. Видалимо ось просто на саму з цієї палки залишили ми ось такий приріст. Була одна брунька, хай формується все з неї. Далі дивимося, що у нас відбувається по самому саджанцю. Ось це у нас суха гілка, зверху у нас також суха гілка і ще одна суха гілка. Тому, напевно, ми зробимо ось так вверх, хоч і є маленькі гілочки, ми все одно це видалимо.
Залишимо ось таку гілку, залишимо на всяк випадок кореневу поросль. Ну і цю гілочку з неї також, в принципі, я думаю, ми сформуємо те, що нам потрібно. Тут можна прибрати точку росту, зачистити декілька нижніх бруньок. І ось така в нас буде скелетна гілка першого порядку, і з неї вже будемо мати скелетні гілки другого порядку. Коренева поросль залишається. Сподіваюсь, цієї гілочки також буде першим порядком вона в нас на самому цьому штамбі. Якось так, друзі. Ось таке кардинальне переформування рослин. Ну, від цього нікуди не дінешся. Є така проблема. Не завжди саджанці, які приходять в ідеальному стані, такі, що посадив, дві гілочки зрізав і в тебе все добре. Росте, наростає і тому подібне. Погода вносить свої корективи, щось приморозки вносять свої корективи, тому доводиться ось так кардинально тепер формувати цей сад. Якось так, друзі. Підписуйтесь, слідкуйте. Пропрацюю ще один рядок, сонце у нас вже заходить, тому наступного разу вже, можливо, також покажу деякі саджанці, по яким є деякі питання з приводу формування. Всім дякую за увагу. На зв'язку, друзі.